А, Привіт! Сьогодні на уроці ми розібрали зв'язочку з взаємною сакадою з е, очі назад.
Очі назад.
З очі назад.
Угу.
<laughs> Ось так все і було. Так, ми говорили про те, що тут дуже важливо зберігати гнучкість обіймів, таку відпускати, свободу давати в обіймах, особливо в її закритій стороні. Якщо ми зафіксуємо закриту сторону і не будемо її відкривати, то ми не зможемо зробити розворот і е, кроки е, в максимальному розвороті. Ми говорили про те, що нам потрібно давати, стояти кожному на своїй осі. Ми говорили про те, що тут, в принципі, однакові кроки. Партнер спочатку йде крок вперед, скручується, і два кроки прямо, знову скручується, і в партнерки ті самі, ті ж самі кроки, тільки початок з е, кроку першого лівою ногою. І ось, і ці рухи у нас будуть перетинатися, тому нам важливо зберігати великий крок, відстань між стопами, для того, щоб ми зайшли один одному в траєкторію руху. Ось. І що ще важливо ми говорили?
Е, ну, на жаль, мені не залишилось слів, мені здається.
Я згадала ще одну штуку. Розвертаємося швидко, в кроки можемо якби на кроках призупинитися і взяти стільки часу, скільки нам потрібно, особливо поки ми розучуємо цю послідовність. Ем, мабуть, поки що все.
Угу.
Дякуємо.